Ідея створення музейної кімнати історії села Мошорино виникла десь у нас шістнадцяті-сімнадцяті роки. І почали ми збирати матеріали. Довгий час підбирали газетні матеріали, збирали рушники. Нас підтримав у створенні цієї кімнати сільський голова Кондратенко Олексій Григорович. Членами ветеранської ради кутки села Мошорине. Люди обійшли людей, односельчан, зібрали розповіді, фотографії, матеріали і почали зносити. І за цей час створили цей музей. Це була довга історія, але цікава. От. Ми створили музейну кімнату з історії села Мошорине і світлицю.
Звернути увагу наших глядачів ось на цей куточок нашої музейної кімнати, де зібрана невеличка колекція одягу, але все ж таки вона присутня. Ну, наперед хочу сказати, що одягу в нашому селі збереглось дуже мало вишитого, ну такого національно вишитого одягу. І як пояснювала моя бабуся Олександренко Марія Яківна, тисяча дев'ятсот одинадцятого року народження, що одягу, по-перше, у нас мало й вишивали, порівнюючи із західними областями України. А більше переважав одяг, який був прошитий із домотканого полотна. Тобто з грубого полотна шили робочий одяг, а з більш тонкого празничний. А от вишивали менше, але все ж таки вишиванки були. І от коли в селі почався голод, а це навіть не, не скільки тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, як тисяча дев'ятсот сорок сьомий рік. Тоді селяни змушені були все найкраще, що було в їх домівках, поміняти на продукти харчування для того, щоб спасти свої сім'ї від голодної смерті. І намиста корали були в жінок, і вишиванки були, сорочки вишиті, і в чоловіків теж не шаровари, а звичайні штани у нас тут шили більше, ну такі більш завужені, чоботи, тим більше, якщо вони були хромові, цінувалися і особливо вивозили одяг у південній області України, це Миколаївська, Херсонська область. А звідти привозили за всі ці коштовні речі, ну, пуд, можливо, зерна, і не більше, але все-таки спасали сім'ї свої від голоду.
Тому і збереглося дуже мало таких речей, одягу саме. Ось у нас є тут сорочка жіноча, якій, ну, напевно, їй сто років, ми так думаємо. Її носила жінка, але жіночка була маленька, я знала цю жінку бабусею, вона була невеличкого росту, це Назаренко Клава, була дуже доброю рукодільницею. От саме крій цієї сорочки, він відповідав усім нашим місцевим звичаям, і рукав як пошитий, і сама вишивка. Це так, як вишивали в нас у селі Мошорино.
Оце прялка моєї мами Олександренко Марії Яківни. Їй теж більше ста років уже. Гребінь оце називається. Сюди надівали кужель, називається, із коноплів. І витягували ниточки. А це розчісували цей кужель. Це пристосування до верстака. Того, що рядюшки ось ткали вони.
Продовжуємо нашу екскурсію. Ось у нас в музеї є такі хромові чоботи, яким теж понад сто років. Нам їх принесла Федосенко Юлія Павлівна, подарувала, але ж тут хром такий, що, мабуть, би ще б міг би хтось носити, носити їх, тільки не модні. До речі, в нашому селі жив знаменитий чоботар Маляренко. Ну, я не пам'ятаю, як його прізвище, ім'я, але пам'ятаю, що мої батьки теж у нього шили чоботи. Він вдома шив ось такі чоботи, яким не було зносу. Наше село Мошорине було знамените гончарами. У нашому селі в дев'ятнадцятому столітті, до кінця дев'ятнадцятого століття проходили тижневі ярмарки на місці, де зараз збудовано будинок культури. Була така площа, на яку з'їжджалися з усюди, з навколишніх сіл і містечок люди, і тут продавали різний крам. А мошоряни продавали гончарні вироби. За розповідями старожилів, у нас у селі було шість сімей гончарів, які дуже в великому секреті зберігали це ремесло і вважали це своїм таким заробітком і віддушиною.
Наша дівчинка Зіна.
Раніше в таких колисках е, колихали дітей. Це що від цієї колиски, мабуть, більше ста років.